Вітаю! Мене звати Вадим, я член громадської організації «Піклуюсь». Е, переді мною дуже багато чого сказали мої побратими, мої друзі. От, е, в нас в країні біда. І я вважаю, що задача, завдання першочергове зараз для нас це є допомога всім нашим хлопцям, всім нашим воїнам, всім нашим захисникам просто допомогти. Нічого складного в тому немає. Кожен думає, я не можу купити бронежилет. Та бронежилет коштує великих коштів, це дорого. Але кожен з нас може зібрати якісь необхідні речі, необхідні гроші, необхідні... Якщо, якщо навіть людина принесе свій старий армійський камуфляж чи старі берці, ми будемо вдячні. Ми їх відправимо тому, хто справді в них їх потребує. Я відправив свої берці, в яких я ходив на полювання, я відправив їх туди, тому що це зараз пріоритетніше. І я знаю, що якщо я завтра опинюсь там, на лінії вогню, тому що я знаю, що мені мої друзі або інші волонтери, або просто небайдужі люди передадуть все необхідне. І я знаю, що ми зможемо захистити нашу державу. Так що давайте, не стидайтесь, дзвоніть, телефонуйте, всі контакти в соцмережах. Звертайтесь, будемо разом боротися з тою проблемою, яка прийшла в нашу державу. Слава Україні!